Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Працюю в комісії з питань освіти. Що нового в освіті Кременчука? Учора, 15 травня, батьки Кременчуцької гімназії № 19 приходили до Кременчуцької міської ради на зустріч із міським головою Віталієм Малецьким, бо батьків цікавить два ключові питання. Перше, чи працюватиме їхня гімназія з 1 вересня, і друге, у який спосіб буде організоване навчання. Для батьків це зараз найголовніше питання, тому що є у гімназії дві дуже великі проблеми. Одна із них – це відсутність укриття, а друга – це відсутність пожежної сигналізації і заборона суду користуватися приміщенням гімназії. Сьогодні я розповім, що мені відомо як депутатці про історію з пожежною сигналізацією у гімназії № 19. 2 травня цього року гімназія уклала договір, звучить він так: послуги з інженерного проєктування, капітальний ремонт системи пожежної сигналізації і системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей. І міський голова Віталій Малецький каже, що уже є чернетка проєкту і роботи обов'язково будуть виконані до 1 вересня.
Дивіться, пожежна сигналізація у вас запланована. Проект підготовлений в чорновому варіанті, він буде однозначно втілений в життя до 1 вересня.
Тобто на сьогодні є чернетка проєкту, договору про самі роботи у системі «Прозоро» ще немає, тобто офіційно ще немає інформації про те, хто ж буде підрядником проєкту і встановлюватиме саму сигналізацію. Тим часом до 1 вересня закінчується 3 місяці, тож зрозуміло, що батьки вже переживають, а що ж буде відбуватися з 1 вересня і чи встигнуть таки встановити цю сигналізацію за 3 місяці, якщо не вдавалося встановити цю сигналізацію за 23 місяці, тому що саме стільки часу, практично 2 роки минуло від того моменту, коли Державне управління ДСНС подало до суду на гімназію № 19 з вимогою заборонити використовувати приміщення гімназії для учнів і співробітників гімназії, бо немає цієї системи пожежної безпеки. Отже, у 2021 році Управління з надзвичайних ситуацій у Полтавській області або ДСНС подало до суду на гімназію № 19 з вимогою заборонити використовувати приміщення школи. Кременчуцька міська рада в цьому судовому процесі виступає третьою стороною. 16 лютого 2022 року суд виніс рішення на користь пожежників, і гімназія отримала цю заборону. Але ні гімназія, ні Кременчуцька міська рада, як третя сторона, не погодилися із рішенням суду і подали на апеляцію. Тож виходить, що 16 лютого 2022 року Кременчуцька міська рада та гімназія замість того, щоб виконати рішення суду та зробити пожежну сигналізацію, вибирають інший шлях – шлях судових позовів. І тільки 2 травня 2023 року, після безрезультатних цих судових позовів, гімназія номер 19 таки укладає договір на розробку проекту пожежної сигналізації. Ціна проекту 67 тисяч гривень. За той час, поки тривають судові позови, гімназія укладала договори на юридичні послуги із адвокатами. В 2022 році це був договір на 60 тисяч гривень, а після повномасштабного вторгнення, коли уряд обмежив деякі витрати у зв'язку із повномасштабним вторгненням, хтось підказав гімназії, як знайти шпарину та обійти ці обмеження, тож гімназія уклала договір із адвокатом на інформаційні послуги. Мені, як депутатці, прикро визнавати, що пріоритет у фінансуванні віддали не тій справі, що потрібніша. Треба було, звісно ж, не затягувати із фінансуванням проекту пожежної безпеки. На сесії депутати неодноразово переконували Віталія Малецького виконати вимоги пожежників, але, на жаль, він вибрав шлях судової тяганини. Нещодавно представник ДСНС повідомляв журналістам, що 6 шкіл нашого міста мають заборону на використання їх приміщення для навчального процесу. І ось міськвиконком нарешті виділив гроші, а школи замовили проекти договорів пожежної безпеки. А до цього ці 6 шкіл, які на сьогодні мають заборону, протягом 22 і 23 років укладали договори на юридичне забезпечення або на інформаційні послуги із адвокатами, і загальна сума цих договорів 6 шкіл сягає майже мільйона гривень. І наостанок, 19-та гімназія продовжує свій шлях в судах. 10 травня мало б відбутися засідання в апеляційному суді. Про його результати мені, на жаль, невідомо.
Але відомо, що в п'ятницю 12 травня розглядали апеляційну скаргу щодо 4-го ліцею, який теж не погодився із вимогами пожежників. І от вже відомо, що знову ж суд став на сторону пожежників і школам таки доведеться виконувати ці роботи і встановлювати системи пожежної безпеки. Ось як коментує це останнє засідання керівник юридичного департаменту міськвиконкому Валерій Мірошніченко.
Да, була в п'ятницю апеляційна скарга наша розглядалася. На жаль, відмовили в задоволенні апеляційної скарги, попри те, що з ДСНС ми пропрацювали, і вони знали, що роботи проведені на 60%. Там залишилось 2-3 тижні доробити цю сигналізацію. І представник ДСНС був, бачив всю цю роботу. Обіцяли нам в судовому засіданні про те, що вони також відтягнуть розгляд справи, але ніхто нічого не зробив. Тому, на жаль, апеляційна скарга наразі відхилена. Зараз готуємо касаційну скаргу. Маю надію, що допоки Верховний суд призначить розгляд справи, вже роботи будуть завершені.
Я, як депутатка з комісії з освіти, продовжую стверджувати, що в Кременчуці галузь освіти повинна мати пріоритетне значення, і питання пожежних сигналізацій, питання укриттів – це той обов'язковий елемент, який відкриє нашим дітям дорогу до шкіл 1 вересня.